Живуть під залпи артилерії. Мешканці зруйнованих будинків показали наслідки атак. Забезпечують гуманітарними кошиками жителям Мирівської громади привезли міжнародну допомогу та просять небайдужих здавати кров. Захисникам потрібні донори. Вітаю вас! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Із сигналами повітряної тривоги, проте без атак. Так пройшли ніч та ранок на Нікопольщині. Утім, неспокійно було напередодні. Тричі за день з важкої артилерії росіяни обстріляли райцентр. Постраждав шістдесятитрирічний чоловік. Його ушпиталили. У місті пошкоджені чотирнадцять житлових будинків, автомобілі, кафе, лінії електропередач та сорок сонячних панелей. Кров для Зе Ес У у Нікополі закликають стати донорами для поранених військовослужбовців. Потрібні всі групи та резуси. Задонатити кров може людина від вісімнадцяти років з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та без медичних протипоказань. За добрий вчинок можна отримати приз. Серед тих, хто прийде на станцію переливання, впродовж наступних двох тижнів розігруватимуть смарт-колонку, плед та термос. Результати оголосять тридцять першого серпня о дванадцятій нуль нуль. Автівка для військових. Нікополь передав позашляховик для земляків, які нині захищають Україну. Придбали його коштом міста. Про це на своїй офіційній сторінці написав Олександр Саюк. Машина вже вирушила на передову, аби допомагати оборонцям виконувати бойові завдання. Цех одягу в обстріляному дитячому садочку. У Нікополі виховательки одного з дошкільних закладів відшивають форму для Зе Ес У. Після атаки жінки заколотили вікна та прийнялись за роботу. Що вже передали нашим захисникам, розкажуть наші журналісти.
У дитячому садочку кипить робота. Замість звичного сміху малечі тут шум швейних машинок. Зранку й до вісімнадцятої години працівники закладу шиють форму для Зе Ес У.
Зараз ми ш'ємо убокси. Це теж у нас нова модель. От. Раніше ми шили костюми, плитконоски, все, що це там, шляпи ш'ємо.
Нещодавно дитсадок, у якому шиють одяг для військових, обстріляли. Тоді вибило тридцять вісім вікон. Та жінки рук не опустили, ба більше, розказують, залатали дірки та продовжують працювати ще наполегливіше.
В душі, може, десь і страшно, але коли знаєш, що нашим хлопцям ще важче, ніж нам, ми послухали, ага, якщо не в нашому напрямку летить, можна йти.
Лише за останній тиждень трудівниці відправили на фронт дві сотні футболок, двадцять флісок, костюмів та убаксів. А загальну кількість рахувати не беруться, кажуть, цифра давно перевалила за десять тисяч.
Ну, буває таке, що там серед дня написали, хлопчик в госпіталі залишився без руки, будь ласка, там треба швидко. Тоді все кидається і швидко викраюється, і дівчата починають шити і сидять до останнього, поки ми його не зробимо і не відвеземо на почту, не відправимо.
Та пошивом одягу не обмежились. З початку війни тут плетуть і сітки.
Змінюється кольорова гама залежно від пори року. Якщо це зима була, у нас були, були вони білі, потім вони стали більш зелені. Зараз, якщо ви бачите, зараз пішов сухостій більше, бо запорізький напрямок нам замовляють саме такі зараз. Чистий степ або суха трава із домішками зеленого.
Окрім сіток, плетуть і кавери для шоломів та кікімори. Кажуть, зупинятися не планують і поки Збройні сили виборюють нашу свободу, працюватимуть нон-стоп.
Якщо і ми почнемо вигоряти і думати про те, що ми вигоряємо, там, чи ми заморилися, а вони їм не важко, важко. Важко всім. Я думаю, їм важче, ніж нам.
Анна Целуйко, Ігор Силко, про Нікополь.
тисяча шістсот гуманітарних кошиків. Таку допомогу лише за останню добу отримали мешканці Мирівської громади. В одному наборі запас їжі на місяць. Це борошно, сіль та цукор, вівсянка, хліб, олія, макарони та консерви. Допомога від благодійників Всесвітньої продовольчої програми ООН. Психологічна підтримка переселенців. У Покрові провели зустрічі з людьми, яким довелося тікати від війни. Благодійники підготували цілу програму: арт-терапія, дихальна гімнастика та нервово-м'язова релаксація. Допомагають не лише морально, а й з вирішенням нагальних питань. Нині у Покрові понад одинадцять тисяч переселенців. На зв'язку з громадою Томаківка отримала нове обладнання для організації роботи кол-центра, а саме ноутбук та три ай пі-телефони. Це допоможе покращити якість обслуговування клієнтів. Кол-центр забезпечать безкоштовним вхідним номером гарячої лінії. Під контролем кожного жителя у Червоногригорівці встановили стаціонарний датчик для вимірювання радіаційного фону. Тепер перевірити показники може кожен охочий онлайн. Для цього потрібно перейти за посиланням у телеграм-сторінці Червоногригорівської громади. На висоті шістнадцятирічна спортсменка з Покрова виборола золото на міжнародному турнірі із стрибків у воду. Нелі Чуканівська підкорила вісімнадцять з половиною метрів із високим рівнем складності. Такий результат дозволив їй здобути кубок та першість у турнірі. Спортсменка входить до числа найсильніших стрибунів хайдайвингу. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Спокійного всім вечора та бережіть себе, нескорені люди вільної країни.